Якщо ваш сайт зараз на якійсь сотій позиції в Гуглі за цим запитом, то я вас розчарую, <laughs> до свят ви вже не встигнете підняти його на першу сторінку результатів пошуку.
Вітаємо слухачів! Це подкаст «Критиkit».
Сьогодні нашою гостею є Ольвія Гусак, доцентка, кандидатка науки соціальних комунікацій, викладачка дисциплін електронні видання, інтернет-реклама та SEO-просування, інтернет-журналістика у видавничо-поліграфічному інституті ка пе і імені Ігоря Сікорського. Пані Ольвіє, вітаємо!
Добрий день, дівчата, і вітання усім нашим слухачам.
Ольвія Олександрівна, площина ваших наукових інтересів – інтернет-медіа, інтернет-реклама та SEO-просування. Розкажіть, які інструменти потрібно використовувати видавництвам, авторам, редакторам для ефективного просування дитячих видань на українському онлайн-ринку?
Передусім варто розуміти, що для просування дитячої книги в інтернеті цільових аудиторій у нас є дві. Це батьки для молодших дітей, які ще не сидять в інтернеті, і самі діти. Тому інструменти просування будуть різними залежно від того, на яку аудиторію ми орієнтуємося. Якщо говорити про батьків, то варто використовувати контекстну рекламу як один з найбільш ефективних на сьогодні інструментів, SEO, просування у соціальних мережах, це і ес ем ем, і таргетована реклама в соцмережах, яка дає можливість нам налаштувати рекламні оголошення на максимальну цільову аудиторію. А якщо ми говоримо про дітей, а вони ж зараз є активними користувачами інтернету ледь не з пелюшок, так, то на відміну від батьків вони менше користуються Гуглом, вони не сидять у Фейсбуці. Тому для дітей ми будемо використовувати переважно рекламні відеокампанії на Ютубі, і в таких соціальних мережах можемо просуватися, як TikTok, Instagram, лайки, можемо використовувати взаємодію з дитячими блогерами. Ну і, звичайно, видавництва варто мати і свої сторінки чи канали в цих соцмережах. Наприклад, мої діти переважно замовляють мені книги, про які дізналися саме з Ютубу.
А знаєте, тепер є спеціальні налаштування, які встановлюють батьки для того, щоб не пропускати іншу фонову рекламу до дитячого Ютубу. Скажіть, який механізм SEO-налаштування реклами тоді, щоб дитині, наприклад, показувались буктрейлери, а не реклама «Чорної п'ятниці» на розетці?
Ну, ви знаєте, механізми сучасні, рекламні, вони е, набагато досконаліші, ніж ми можемо уявляти. Так, у вас, напевне, були ситуації, коли ви промовили слово щось, там, наприклад, згадали про повітряні кульки, а потім ви всюди бачите в соціальних мережах рекламу повітряних кульок. Тому зазвичай е, дітям також показується відповідна реклама, різні іграшки, дитячі товари, так, а не холодильники. Проблемка невеличка є з тим, що, наприклад, якщо ми говоримо про YouTube, так, то преміум користувачів реклами там немає, так, тому ми можемо тут говорити саме про те, щоб видавництва, по-перше, мали свої канали, тобто таким чином доносили до дітей, так, свої пропозиції, а по-друге, як я вже згадала, можемо співпрацювати з різними лідерами думок для дітей, так, різними дитячими блогерами, є у нас такі, так, блогери, яких люблять діти дивитися, і вони в тому числі розповідають і про дитячу літературу, тому теж непоганий варіант для просування.
Цікава інформація. Дякуємо. Знаємо, що у ваших наукових працях часто звучить теза про багатоманіття професійних ролей редактора. Тож, яким, на вашу думку, постає сучасний редактор дитячої книги?
Я неодноразово згадувала у своїх наукових працях про такого собі редактора на всі руки, коли розглядала функціональні обов'язки, але переважно це було про інтернет-редактора, адже і маю досвід роботи таким редактором, і справді розумію, що він має вміти і знати трохи більше навіть, ніж офлайновий редактор. Зокрема, це якісь технічні моменти, моменти про особливості роботи пошукових систем, поширення інформації в інтернеті. Але я так думаю, що редактор дитячої книги також не обмежується тільки редагуванням, адже на ньому велика відповідальність. Так, по-перше, зацікавити дитину, по-друге, не травмувати, не ранити її, донести до дитини правильні цінності і зробити так, щоб сучасна дитина сприймала книгу не нуднішою за різні гаджети. Так? Тому такий редактор має бути частково і психологом, і художником, дизайнером, і педагогом. Ну і думаю, що редакторові дитячої книги варто мати досвід спілкування з дітьми, щоб розуміти, чим вони зараз цікавляться, які в них уподобання, і знати якісь навіть їхні дитячі тренди.
Так, цілком погоджуємося і теж вважаємо, що редактор зараз конвергентний фахівець, який має постійно тримати руку на пульсі. А якщо говорити предметно про дитяче інтерактивне видання, то чи є якийсь особливий механізм його просування? Як вдало донести потенційним покупцям, скажімо, через екран, унікальність такого виду книги? Можливо, поділитись конкретним кейсом?
В інтерактивному виданні найцікавішим є саме взаємодія. Коли дитина десь там проведе пальчиком і вже змінюється зовнішній вигляд героїв, чи сюжет в книзі змінюється. Тому показувати переваги такої книги саме, думаю, потрібно за допомогою відео, так? Тобто, щоб показати, як це відбувається. Діти мають побачити самі цю магію, а не тільки прочитати про неї чи побачити фото обкладинки книги. І такі коротенькі відео про книгу вже можна, якщо ми говоримо про інтернет, просувати в соцмережах, на Ютубі там, чи на телебаченні, якщо розглядаємо просування поза інтернетом. І для прикладу, одні з таких українських найбільш відомих і якісних електронних інтерактивних книг, це такі як «Снігова королева» від Абаби Галамаги, «Гаджетаріум» від видавництва «Гутенберг», «Гарбузовий рік» видавництво Старого Лева, «Котигорошко» від «Піратів Київського моря». Ці видавництва якраз знайомили читачів зі своїми книгами за допомогою таких коротеньких відео, на яких показували, як їхня книга працює. І пам'ятаю ці їхні відео, вони часто супроводжувалися такою магічною музикою, так, такою спокійною, і вона справді зачаровувала, тому книгу хотілося придбати. Так, це справді виглядало магічно в такому невеличкому відео.
А як, на вашу думку, справи в Україні з просуванням пізнавальної книги? Наскільки вона є популярною у читацькому кошику батьків, які обирають книги для дітей?
Думаю, що є дуже популярною, особливо серед дітей дошкільного віку і молодшого шкільного віку, тобто якраз тоді, коли у дітей виникає дуже багато питань про навколишній світ. А мій син, наприклад, в дитинстві страшенно любив різні енциклопедії, ці всі книги про все на світі, про космос, про комах, про там тіло людини, про різні літаки і машини тощо. І у нас вдома багато таких книг. Донька, правда, більше любила і любить казки, напевне, тому що вона така дуже-дуже дівчинка, так, їй хочеться вірити в казки про принцес. Але все одно для дітей такі книги дуже цікаві, і ще думаю, що вони дуже годяться як, як подарунок дітям, тому що вони зазвичай великі, з яскравими малюнками, їх діти можуть довго розглядати. Інколи такі книги, хоч вони і друковані, ну, якщо ми говоримо про такі от всякі ці енциклопедії, так, великі книги для дітей, вони часто бувають ще інтерактивними, тобто при перегортанні сторінок там можуть якісь комашки вилазити, звуки джунглів може бути чути, так, якісь там піратські кораблі можуть складатися тощо. Тому я думаю, що такі книги варто якраз просувати активно перед святами, як гарні, ну, як таку гарну ідею подарунків для діток, і в цьому вони і цікаві, і гарно виглядають, так, і корисні. Думаю, що дітям дуже сподобається.
Так, і якраз виникає логічне питання. От попереду День Святого Миколая, Новий рік, і за статистикою кількість запитів у Гуглі, що подарувати дитині на свята, стрімко зростає. Пропонуємо зараз дати безцінну практичну інформацію для авторів, редакторів, що, власне, потрібно зробити, щоб Google у топі просував бажану книгу, якими конкретно мають бути S E O-налаштування сайту, за допомогою якого якраз ми просуваємо видання.
SEO – це певні дії, які ми робимо для того, щоб сайт займав якомога кращі позиції в результатах пошуку пошукових систем для користувачів. Варто розуміти, що взагалі відбувається, коли людина щось шукає в Гуглі. Так? Наприклад, якщо ви вводите запит, що подарувати дитині, то пошукова система вам передусім покаже в результатах пошуку ті сайти, які, ну, по-перше, містять ці слова, так, що подарувати дитині. Тому для початку на сайті має бути матеріал із таким заголовком, на таку тематику. В тексті цього матеріалу також варто згадувати ці ключові слова. Але, звичайно, що цього мало і не все так легко, як здається, так? Тому що зараз алгоритми роботи пошукових систем, вони дуже складні і враховують не лише наявність ключових слів, а і дуже багато інших факторів. Це такі фактори, як поведінкові фактори, тобто наскільки ваш сайт взагалі подобається вашій аудиторії, скільки часу вони на ньому проводять. Крім того, це соціальні фактори, про те, як відвідувачі вашого сайту взаємодіють з матеріалами вашими в соціальних мережах. Це і авторитетність сайту, тобто рівень довіри пошукової системи до сайту, на який також впливає, наприклад, вік домену, кількість та якість зовнішніх посилань на ваш сайт, технічні особливості роботи сайту. Тобто, як розумієте, досягнути гарних показників за всіма цими параметрами, ну, за один день нереально. Так? А якщо ваш сайт зараз на якійсь сотій позиції в Гуглі за цим запитом, то я вас розчарую, <laughs> до свят ви вже не встигнете підняти його на першу сторінку результатів пошуку. А SEO дає результати зазвичай за кілька тижнів. А якщо пошуковий запит, за яким ви хочете просувати свій сайт, дуже популярний, то це займе і більше часу. Але, але зате такий результат тримається довго, так? Тому, звичайно, цим варто займатися. Проте, якщо ви тільки тепер схопилися за голову, <laughs> як терміново просунути сайт свого видавництва до свят, то я пораджу тут скористатися контекстною рекламою. Вона дає миттєвий результат, тобто вже завтра ваші рекламні оголошення з книгами, які можуть бути подарунком для дітей, будуть на перших позиціях рекламних в результатах пошуку Google.
Звичайно, що на відміну від сео це буде коштувати грошей, так, це буде дорожче вам обійдеться, але при правильно налаштованій кампанії контекстної реклами воно того варте, оскільки дохід тоді перевищує вкладені на рекламу кошти, тому як швидкий метод можна скористатись таким, але про сео теж не забувати.
Погоджуємось. Ольвія Олександрівно, ви також досліджуєте мультимедійний контент і в університетських аудиторіях чи зум-кімнатах розказуєте, як створювати власні сайти, як верстати електронні видання, як проєктувати інтерактивні діаграми тощо. Скажіть, а якою, на вашу думку, має бути ідеальна дитяча книга, з яким функціоналом, щоб вона і розвивала юних читачів, і навчала, і зацікавлювала?
Так, знаєте, сучасній дитячій книзі, напевне, можна сказати, живеться нелегко, <laughs> бо у неї дуже багато конкурентів. Наприклад, якщо колись мультфільми для дітей по телевізору показували десь там двічі на день за графіком, моя дитина, до речі, не вірить, що таке могло бути, <laughs> коли я їй це розказую, а і не було тоді комп'ютерних ігор, там, інтернету тощо, то книзі було значно легше зацікавити маленьких читачів. А зараз вона має бути не менш цікавою і за ті спокуси, які оточують дітей в гаджетах. Ну, звичайно, немала роль тут і батьків, адже саме вони обирають, що дитині дати, так, книгу чи гаджет. Але погодьтеся, навіть якщо батьки, наприклад, обмежуватимуть дитину чи заборонятимуть їй активно користуватися планшетом чи інтернетом, то все одно сучасна дитина з часом стикнеться з реальністю, тобто ми не можемо від неї це заховати. Тому особливо це стосується дітей шкільного віку, адже для зовсім маленьких все-таки розваги, дозвілля батьки обирають, так? А для дітей старшого віку ми маємо розуміти, що книги мають обов'язково відповідати їхнім зацікавленням, якимось звичкам, уподобанням. Наприклад, мій син якось зацікавився програмуванням, так? І щоб сучасній дитині, є книги про програмування, щоб сучасній дитині вчитися програмуванню саме за книгою, думаю, недостатньо просто розписати код на сторінках книги, так? Ну, цікавим рішенням може бути, наприклад, кю ар-код на сторінках, який веде на різні відеоінструкції в інтернеті, чи це може бути мобільний додаток, як якийсь додатковий функціонал для книги. Також доповнена реальність може бути цікавим рішенням, особливо для пізнавальних та навчальних книг, щоб якісь там об'єкти, про які йдеться в книзі, там предмети, там пристрої, наприклад, так, як в книжці «Гаджетаріум», щоб дитина могла їх покрутити, оглянути з усіх сторін, побачити, як вони працюють в реалі. У навчальних виданнях, думаю, що варто додавати ще можливість інтерактивного якогось тестування для засвоєння знань. Але Ну, важливо розуміти, що така книга, яка ем, має якісь інтерактивні мультимедійні елементи, ще обов'язково має бути зручною. Тобто дитина не буде десь там у браузері вводити, клацати адресу якогось сайту, про який згадується в книзі. Так? Всі ці елементи, і друкована книга, і інтерактивна, чи якщо це книга з доповненою реальністю, вони мають бути пов'язані буквально одним кліком. Так? І цього можна досягти якраз за допомогою ку ар-кодів, доповненої реальності, тобто таких технологій.
Дякуємо, дуже цікаво. І ви зараз не раз згадали про ві ар та ей ар-реальність. Цікаво почути, як особисто ви до неї ставитесь у контексті нової технології для навчання дітей дошкільного віку.
Я ставлюся позитивно, і якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, для яких важливо привити любов до читання, то це може бути чудовим інструментом популяризації читання, бо дітей зацікавлює те, що їм близьке. І наведу такий приклад, пам'ятаю, у моєму дитинстві, тобто, скоріше, у підлітковому віці, а коли українську літературу ми вивчали в школі, і вона здавалась такою правильною, дещо, можливо, далекою від реального життя, тоді я якось вперше наткнулася на твори сучасних українських письменників і була шокована тим, що вони використовують в текстах жаргонізми, тобто слова, якими ми, молодь, говоримо, і пишуть про такі якісь близькі мені, підлітку, щоденні ситуації, теми, які мене цікавлять. І, тобто, я побачила, що література може бути близькою мені, і це, в принципі, мене так привабило, що такі книги я там уже просто ковтала. А от для сучасних дітей, коли вони бачать у книгах ці елементи мультфільмів чи ігор, саме завдяки ей ар чи ві ар-технології, вони відчувають щось схоже. Тобто вони відчувають, що книга, виявляється, може бути не менш цікавою за планшет, там, за якусь гру, приставку, відео, мультфільм. Вони відчувають, що вона їм близька, так, теж така сучасна. Тому як метод популяризації книг серед дітей такі інструменти дуже чудові навіть.
Ви наголошуєте, що для вибору вдалої стратегії просування потрібно чітко знати свою цільову аудиторію. Як мама та дослідниця, поділіться, якими бачите сучасних юних читачів?
По-перше, напевно, сучасні діти естети. Так, вони люблять усе гарне і яскраве. Якась сіренька, непомітна книга точно не зацікавить сучасну дитину. Також якось я читала, що дослідники виділяють, що серед теперішніх дітей багато аудіалів. Так, мене ця інформація так зацікавила, тому, думаю, треба розвивати і дитячі аудіокниги також.
Сучасних дітей, напевно, важко змушувати до чогось, так? Можливо, там колись можна було нас примусити читати, бо треба, бо в школі заставляють, так? Діти зараз якось більше бунтують, напевне, тому змусити їх важче, і вони оберуть читання не тому, що ви їх заставили читати, а тоді, коли зрозуміють, що від книги також можна отримати задоволення. Тому книга має бути близькою їм, щоб вони в книзі бачили себе, бачили якісь проблеми, які їх турбують, якісь ситуації, в які вони також потрапляють. Так, це дуже ефективно. Ну і варто згадати, звичайно, всі про це вже говорять, так, що в сучасних дітей більше кліпове мислення, і воно водночас заважає їм читати, але з іншого боку воно і лікується читанням, так? Тому щоб таких дітей зацікавити читати, окрім всього, книга має бути і зручною для читання сучасної дитини. Ну, наприклад, з невеличкими розділами, так, а невеликим суцільним текстом, тому що е, якраз читання довгих, складних текстів виснажує дітей таких, так, і там мають бути візуальні елементи. Тобто ця книга має легко сприйматися і водночас таким чином буде і лікуватися кліпове мислення, так, тобто дитина звикне читати, буде любити читати і зможе аналізувати, глибше обдумувати, вчитися критично мислити.
Чудово! Дякуємо за експертну думку. Поговоримо тепер про перспективи. Нині багато хто ділиться своїм баченням відбудови та розбудови України. Якщо говорити про ринок дитячого книговидання, то яким він буде, на вашу думку, у найближчі кілька років? Що зміниться, а що, можливо, залишиться сталим?
Ви знаєте, я помітила, що вже зараз в дитячому книговиданні ем, обговорюється така проблема, як говорити з дітьми про війну. Так? Тобто я десь в соцмережах читаю деяких там дитячих психологів, і це питання неодноразово вже піднімалося. І ведуться навіть суперечки між редакторами і психологами, що можна казати в дитячих книгах на цю тему, що не можна. Але війна все одно у дитячі книги увійде, бо тема втрати рідних, втрати дому є близькою, буде близькою багатьом нашим дітям. І як показує досвід інших країн, які також стикнулися з війною, це справді так, і з книг, ну, ми не можемо цю тему ніде забрати і просто про це не говорити. Тому над дитячими книгами, навіть не просто про війну, а книгами, в яких згадується війна, так, мають працювати автори та редактори разом із психологами. Це буде така особливість, напевно. Інша проблема, про яку зараз говорять видавці, це безпосередньо виготовлення книги. Як кажуть видавці, дуже багато фахівців з поліграфічної галузі зараз виїхали за кордон, тобто не вистачає взагалі фахівців.
які виготовляють книги, і не вистачає паперу, тому що його переважно завозили з інших країн, а зараз і з логістикою важче, і ціна на папір значно зросла, тому думаю, що, ну і зрозуміло, що зараз книговидавнича галузь працює явно не на сто відсотків, так, тому, думаю, після перемоги книговидавничій галузі потрібна буде якась, напевне, програма підтримки для активного відновлення. І водночас це все вплине і на ціну дитячих книг, тому що вони мають бути якісні, так, а тому вони будуть, напевне, досить дорогі. Думаю, що зросте частка електронних книг. Знову ж таки, через ці причини, про які я вже згадала, і ще багато сімей з дітьми саме виїхали з України і, напевне, після перемоги також повернуться не всі, але для таких сімей дитячі книги також є актуальними, так, вони хочуть дітям прививати все одно знання всього українського, навіть якщо вони вже надовго залишаться за кордоном. Тому навіть уже зараз електронні видання стають більш популярними серед такої аудиторії. У нас уже навіть нещодавно анонсували, що в Україні створиться перше видавництво електронних книг. Не, не дитячих, так, але все одно тенденція до збільшення електронних книг через ці причини також буде.
Так, доволі цікава тенденція, і хочеться побачити, як це все розвиватиметься. Власне, українським видавцям, редакторам, письменникам доведеться подолати ще багато труднощів на шляху розвитку дитячої книги. Як думаєте, як їм не здаватися, несучи цю місію? Як не опускати руки та чим себе мотивувати?
Та просто в українців в крові немає звички опускати руки. <laughs> Якби ми опустили руки, нас би вже давно не було. Тому, думаю, ніхто їх не опустить, і дитячі книговидавці в тому числі не опускатимуть руки. Нам потрібно виховувати гідних українців, нове покоління, і роль книги в цьому дуже велика, тому це і буде мотивацією.
Дякуємо за такі натхненні слова. Що ж, на сам кінець продовжить речення. Дитяча книга – це...
Це інструмент до успіху і дитини, і всієї країни. Читання є запорукою розвитку міцної, розумної, непереможної нації, тому привити дитині любов до книги – це для нас зараз є стратегічним завданням.
Що ж, на такій життєствердній ноті завершуємо наш випуск і дякуємо вам, що поділилися як особистим, так і фаховим досвідом.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо, до нових зустрічей!